Доброго дня! Ми бойці гранатометного взводу першого механізованого батальйону двадцять третьої О М Б Р. І це наша іграшка. Панове, збираємо, да?
Збираємо.
Так. Потримай, будь ласка. Намагайся. Віджимаємо цю собачку. Попадаємо. Защелкуємо, да? Перевіряємо, щоб, так, щоб вона у нас не убіжала.
Перевіряємо.
Це в нас що? Нагадайте мені.
Ручка точно наводки.
Механізм точної наводки. Совершенно вірно. Його ми встановлюємо переважно так, щоб можна було регулювати, фіксувати, ну і так далі. Дивитесь?
Так є.
Так і є. Чпок, вона на місці. Цю річ можна без помічника, можна з помічником, бо вона трошки важка. Так, попадаємо в паз і попадайте, пане військовослужбовець, фіксатор. Добре. Молодець. Та хорош. Все. Ось вона майже в бойовому положенні. Тут ми пам'ятаємо, да, регулюємо відстань, регулюємо ліво-вправо по азімуту. Якщо потрібно, просто переставляємо ногами. Ми їх фіксуємо максимально твердо в землю, щоб вони в процесі праці менше стрибали. Як ми його заряджаємо? Підіймаємо цю кришечку. Тут в нас стоїть ящик з набоями. Заводимо сюди ленту до щелчка оцієї собачки. Пильнуємо, щоб оця планка совпадала з нашим пиптиком. Опускаємо. Опускаємо ручки. Зводимо раз. Холостий. Зводимо два. І робимо тра-та-та в напрямок противника. А тепер трошки історію цього апарата. Це у нас турецький аналог дівчинки з С Ш А, якщо не помиляюсь, шістдесят дев'ятого року, ровесниці Мерлін Монро. І вона в нас стріляє чудовими сорокаміліметровими анальними пробками, від яких наш ворог просто в захваті.
Ну, більш-менш прицельний вогонь ми ведемо десь трошки більше, ніж наш два кілометри. Ну, краще, звичайно ж, якщо ми стоїмо, да, півтора тисячі вісімсот метрів.
Півтори.
Ну, а тепер ви мені покажете, як в зворотньому порядку, як її розібрати і як її поставити в бойове положення. Будь ласка.
Беремо, знімай палець.
Роз...
Розряджаємо.
Розряджаємо. Знімаємо палець.
Тримаю. Давай, вибираю.
Облокачуйте ящик, не треба його зайвий раз кидати в траву. Я розумію, що вам подобається його чистити дуже, але ви і так цим займетесь.
Ноги складывай. І його так от.
До речі, у бійців вже є бойовий вихід. Вони вже чудово працювали по ворожих цілях, показали себе людьми, яким трошки ще досвіду, і все буде в них як треба. Тому так, все, вони зібрали її, вона готова до транспортування. Як правило, це тринога кладеться на плечо одному бійцю, це другому бійцю, і так ми переносимо з місця на місце, якщо треба. І все, і ми пішли. Ну і, звичайно ж, звертаємо увагу, щоб небо було чисте, прислухаємося, в разі чого й десь, ну, викруття намагаємося піти. З часу о, формування нашої бригади ми о, воювали на декількох напрямках, в тому числі Запоріжжя та Донеччина. І гранатометний взвод дуже цікаво себе показав. Що можу сказати, дуже ефективна, гарна річ, яка е, рятує життя і нашим хлопцям на позиціях, бо е, штурми зупиняє на раз. І ворог теж зайвий раз задумається, чи йти в сектор обстрілу, чи ні. Тому у кого є бажання, у кого є хист до цього та жага до пригод, залучайтесь до нашого взводу. Все, що я знаю, я обов'язково вам розповім, покажу і навчу.